У нашій студії Валентина Лукашук, начальниця відділу з питань культури, мистецтва та охорони культурної спадщини, заступниця начальника управління культури Департаменту інформаційної діяльності, культури, національностей та релігій Хмельницької обласної державної адміністрації. Мої вітання, пані Валентино.
Вітаю.
З головою громадської організації Хмельницька обласна організація «Меморіал» імені Василя Стуса Олександром Корольовим ми перед нашою програмою поспілкувалися телефоном. Під час нашої з пані Валентиною бесіди ми почуємо розповідь про пошукову діяльність цієї організації. Пані Валентино, наскільки активно ведеться пошукова робота в нашій області?
В нашій області досить активно ведуться пошукові роботи. Зокрема, от найкраще ведеться пошукова робота саме товариством «Меморіал», який очолює Олександр Корольов. А, звичайно, підключаються інші організації, не тільки ті, які зареєстровані у місті Хмельницькому чи Хмельницькій області, долучаються навіть ті, які знаходяться поза межами. Тобто це місто Київ долучається, особливо дві громадських організації, які працюють на теренах нашої області. Досить гарна співпраця іде із комунальним підприємством Львівської обласної ради товариство «Доля». І плюс із міста Жовкви працює теж підприємство, яке спеціалізується на таких от видах робіт.
Олександр Корольов очолює організацію, яка займається пошуковими роботами, і він поділився, де беруть інформацію перед тим, як займатися вже, власне, пошуком. Давайте послухаємо його коментар і далі продовжимо розмову.
Наша організація працює на території Хмельницької області, відповідним чином зареєстрована в органах державної влади. Членами є люди різного соціального стану, національного стану. У нас немає якихось обмежень. Мета нашої роботи – це увічнення пам'яті жертв і війни, і репресій, і голодомору. Організація має пошукові групи, які укомплектовані пошуковцями і археологами для пошуку і встановлення необлікованих місць поховань. Ми обмежені Хмельницької області, це свідчення свідків, це архівні дані, це різні повідомлення, статті, журнальні, газетні, це видання книжки, де є інформація про такі місця поховань або дотична інформація про такі поховання. Наприклад, по Другій світовій війні мені в чотирнадцятому році вдалося попрацювати, є такий Подільський архів Міністерства оборони Російської Федерації, це місто Подольськ. Я там багато знайшов інформації, яка торкається боїв Проскурівсько-Чернівецької операції на території Хмельницької області.
Пан Олександр сказав, що він працював з архівом Міністерства оборони Російської Федерації. У нашій країні єдиної бази військових поховань на території України немає, наскільки мені вдалося з'ясувати. Це є електронна книга пам'яті України сорок першого — сорок п'ятого років, сайт називається memory book крапка com крапка ua. Державної підтримки цей ресурс немає, є виключно громадською ініціативою. Тут можна шукати інформацію за книгами пам'яті, місцями захоронень. Є ресурс під назвою Соціальний, о, не, перепрошую, Національний музей історії України у Другій світовій війні, меморіальний комплекс. Пошуковий портал, який акумуляє відомості про радянських військовослужбовців з України, які загинули, зникнули безвісти, а також тих, які захоронені на нашій території. Документальний фонд з обліку людських військових втрат України у Другій світовій війні налічує близько десяти тисяч музейних справ і понад три мільйони персональних документів на загиблих і зниклих безвісті. Також база даних про загиблих розміщена на сайті martyrolog крапка org крапка ua. Власне, кож, кожен громадянин, який має бажання здобути інформацію, він може на цих сайтах, на цих відкритих даних з ними попрацювати. Але коли ця вже інформація отримана, і є бажання зайнятися, власне, пошуковими роботами, то хто може цим займатися? Що для цього треба і як це регламентується законодавчо?
Насправді не кожен громадянин або громадська організація, яка має бажання, може зайнятися цією справою, адже для цього потрібен певний досвід. Принаймні, це треба працювати десь поруч з іншими організаціями, щоб хоча б побачити, як це робиться.
Тобто для цього треба мати і певний досвід, і настанови якісь
Але певний досвід обов'язково. Але крім цього, треба ще отримати дозвільні документи. Тобто не просто так ви можете прийти в будь-який населений пункт, наприклад, і е, отримати дозвіл від, наприклад, голови територіальної громади про те, що можна тут копати. Насправді потрібно пройти досить велику процедуру погодження. Спочатку громадська організація або інше, там, наприклад, комунальне підприємство, вони складають календарний план своєї роботи на рік і, звичайно, складають програму, в якій вони вказують, які населені пункти, які, коли вони будуть там, ну, принаймні це може бути період по, розбитий по кварталах, коли вони будуть проводити роботи.
проводитися.
Так, потім вони цю програму обов'язково мають погодити в нашому департаменті.
Ну, пан Олександр нам розповів, як вони працюють, і ви потім, ми прослухаємо його коментар, і ви скажете, чи всі так працюють, як меморіал.
Добре.
Будь ласка, коментар Олександра Корольова.
На сьогоднішній день ми працюємо по дозволах Міністерства культури та інформаційної політики. Єдина установа, яка дає право проводити земляні пошукові роботи. Ми маємо на сьогоднішній день сто п'ятдесят шість об'єктів, які потрібно проводити пошукові роботи. Вони відповідним чином зведені в календарний план і програму пошукових робіт, яку в обов'язковому порядку затверджує Департамент інформаційної діяльності, культури, національності та релігії Хмельницької обласної державної адміністрації. Після цього, коли у нас є затверджений календарний план пошукових робіт, цей календарний план із нашим звітом за попередній сезон пошуковий відправляється в Міністерство культури, і вже вони нам видають на новий сезон новий дозвіл на проведення пошукових робіт. Ми працюємо в правовому полі в зв'язку з тим, що в нас є багато місць, які є пам'ятками під охороною культурної спадщини, і проведення робіт без спеціальних відкритих листів археологічних ми не маємо права. Наприклад, в місті Кам'янці-Подільському були тяжкі бої в сорок четвертому році. Є поховання німецьких солдат. Ми обов'язково в старому місті працюємо під наглядом археолога із НІАС Кам'янець, із заповідника Кам'янець, який проводить наглядові роботи за нашими роботами. Коли виявляються археологічні знахідки, тоді вже починає працювати археолог і відповідним чином йде фіксація, і проведення цих робіт продовжується вже археологами.
Може, щось додасте до цього?
Так, я хотіла би додати, що після того, як організація отримує ці всі дозвільні документи, вони обов'язково мають його зареєструвати, вони повертаються до нас і реєструють через центри надання адміністративних послуг, оскільки це є послуга адміністративна, реєструють в обов'язковому порядку цей дозвіл, тому що без реєстрації цей дозвіл не є дійсним. Далі цей дозвіл повертається, коли вже здається на наступний рік, ну, на сезон новий, то цей дозвіл повертається назад до міністерства. Тобто міністерство, в свою чергу, бачить, що ми погодили цю програму, ми зареєстрували дозвіл, а відповідно були проведені роботи пошуковою групою, тобто цей процес є контрольований на рівні органів місцевого самоврядування, виконавчої влади та міністерства.
Чи всі охочі зайнятися пошуковими роботами законослухняні і проходять весь цей шлях погоджень і узгоджень?
Ми намагаємося це контролювати, але принаймні за останні, напевно, що десяток років в нас не було випадків, коли організація, яка отримала погодження на програму, не зареєструвала дозвіл, провела роботи і забулася нам про це розповісти. Таких практично всі, хто так, хто до нас звертається, ми на погодження календарного плану ми вказуємо обов'язково в листі, що вони мають погодити дозвіл, який потім і повертається в міністерство.
Тобто вони дотримуються.
Міністерство так само контролює.
Олександр Корольов поділився з нами думкою щодо діяльності в лапках пошуковців певної категорії, і от що він нам про це сказав.
Цих сто п'ятдесят шість об'єктів – це вже були проведені пошукові роботи, розвідка, питалися людей, архівні матеріали. І ми тримаємо ці місця, поки ніде не публікуємо, ніде не говоримо. Тому що вони ходять за нами по п'ятах. Якщо вони знають, що ми в цій локації працювали, значить вони на другий день негайно виходять туди і починають проводити свої пошукові роботи. Вони наносять шкоду, ну, наприклад, по бойових діях, тому що там, де були бойові дії, можуть бути поховання і санітарні, і в окопах такі поховання можуть бути. Вони забирають свідчення. Це настріл, гільзи, це всякі залишки, які говорять про те, що в цьому місці дійсно потрібно проводити роботи. От вони це все забирають, вони ці метали забирають і тяжче проводити роботи.
Чи знаходили порушників і яке за це може бути покарання?
А за це є, звичайно, покарання адміністративне і кримінальне, тому що вони абсолютно наносять велику шкоду, яка потім е, далі може вплинути навіть і на людські долі, тому що е, хтось не дочекається свого сина, хтось брата, хтось е, батька. І тому тут досить треба виважено підходити і е, з точки зору законодавства. Звичайно, на таких порушників е, однозначно має бути покарання.
Про важливість ідентифікації і як це відбувається, знову ми послухаємо Олександра Корольова.
Якщо по військових торкається радянської, німецької, ми також працюємо по армії У Н Р, то є відповідні ідентифікуючі предмети. Це залишки одягу, це гудзики відповідні. Ну, наприклад, солдатів сорок першого року радянських були медальйони смертні, лози. Це лічний опознавательний знак, це такий футляр ебонітовий, де скручена була бумажка, прізвище, ім'я і по батькові цього солдата. Нам приходилось такі знаходити. Ми працюємо з ен ка те це в Хмельницькому, це криміналістичний центр, тому що всі органічні залишки, всі номера і всі речі можуть проводити тільки вони, дослідження. Бо у нас нема такої лабораторії, що ми провели дослідження паперових носіїв. А вони тільки, якщо доступ є повітря, бактерії, і це знищується. По суті, людина ще раз убивається. Тому ці всі невігласи, які ходять, копають, розкривають, вони вбивають солдат другий раз, підбирають ім'я.